Всім привіт! Починаю зйомки нового влогу. Сьогодні понеділок. Я тільки що вийшла з манікюру. В мене сьогодні такий більш день відпочинок. Буду займатися якимись такими справами дуже приємними. Думаю, що схожу зараз пообідаю. Далі хочу завітати в свій найулюбленіший книжковий магазин. І, звісно, що беру вас з собою. В січні я майже не знімала влог. Це не випадково, я це зробила спеціально. У мене в січні були зовсім інші задачі, на яких я фокусувалася. Я не хотіла так розпилятися, але насправді я вже дуже-дуже сумувала за вами, за зйомками, тому сподіваюся, що цей влог досить швидко зніму, змонтую і швиденько опублікую. Я прийшла в одне зі своїх найулюбленіших місць в Барселоні. Ресторан називається Трагалус, він знаходиться в самому центрі. Тут італійська кухня, і я дуже-дуже хотіла пасту, тому прийшла сюди. Зараз буду насолоджуватись своєю качею пепе. І якщо ви вдруг їсте зараз, то смачного. Насправді я навіть думаю щодо створення фудгайду по Барселоні, щоб поділитись місцями, куди дійсно варто сходити, бо гастрономія в цьому місті просто дивовижна, тут дуже смачно, але дуже важливо, треба знати, куди йти. Ось. І якщо ви будете в Барселоні, то Трагалус 100% одне з таких місць. Його можна розглядати як і для побачення, як і для якоїсь святкової події, для святкування дня народження, просто ланч, вечеря, все що завгодно. Це італійська кухня, дуже смачно, дуже раджу спробувати вітелло тонато, артішоки, страчателло, пасту будь-яку, просто дивлячись, що ви любите. Я дуже люблю качу пепе, і вона тут просто дивовижна. Ось, тому дуже-дуже вам раджу. Так, мені підтвердили дзвіночок на четверту, і я вже маю їхати додому, але вирішила забігти в Sephora, подивитись, що тут є нового. Зараз, якщо щось мені сподобається, то я і вам обов'язково покажу. Я зараз в пошуку класного базового зволожуючого крема. І ось думаю спробувати Caudalie, бо дуже багато позитивних відгуків на них. І думаю, між ось цим зволожуючим і ось цим кашеміровим кремом, який ще має робити невеличкий ліфтинг, підтягувати. Зараз почитаю і оберу щось для себе. Нова маска для волосся від Gisou. Дуже хочу її спробувати. Зараз брати точно не буду, але додам її у свій вішліст.
Ось ці бальзами, блиски від Mario просто чудові. В мене є два у відтінку Nude Glow і Pink Glow. Просто як вони виглядають на губах, просто дивовижно. Якщо будете в Sephora, обов'язково спробуйте. І, до речі, їх олівчики для губ теж топові. Так, я зробила свій вибір. Я не вийшла з пустими руками з Sephora, я купила крем зволожуючий, але він мені дуже був потрібен. Тому я дуже рада, що я його нарешті знайшла. Буду тестувати, я приїду додому і вам покажу, який крем я обрала. Плюс, можливо, ми знімемо якусь типу вечірню рутину. Подивимось. Всім привіт! Вже наступний день. Я вам обіцяла показати, що я придбала в Sephora, і покажу вам свою щоденну рутину. Я зранку побігала, зараз я прийняла душ, і в цей момент я починаю робити свою таку денну рутину. Я поставила тут засоби, які я використовую 100% кожен день, і зараз буду вам показувати, що як в мене відбувається. Перше, що я використовую, це гель для вмивання від Skin. Я про нього чула багато гарних відгуків, в мене закінчились всі мої вмивання, і я вирішила її спробувати. Що мені подобається, що тут є АХ-кислоти, це додаткове очищення, так, ексфоліація шкіри. Але через ось ці АХ-кислоти воно має трошки неприємний аромат, як на мене. Тобто мені всі засоби, де є АХ-кислоти, не подобаються, як пахнуть, але мені здається, що це моя якась особиста така річ. Також, до речі, цей гель можна використовувати як маску, залишаючи на 10 хвилин на шкірі. Але я ще так жодного разу не робила. Наношу на ледве вологу шкіру і масажую. Далі в мене йде тонер. В мене від доктор Барбари Штурм, він в мене вже закінчується. І, до речі, це моя друга баночка. Вперше, коли я його спробувала, він мені не дуже зайшов. Але чомусь я до нього повернулась, і я його взагалі розпробувала. Мені він зараз дуже-дуже подобається. Він дуже базовий, але дуже класно зволожує шкіру і заспокоює її. Я наношу просто пальчиками, не використовуючи жодних ватних дисків. Наступний крок в мене це сироватка з вітаміном С від інституту. Дуже кльова сироватка і взагалі вітамін С – це мій фаворит. Я обожнюю, як працює вітамін С на моїй шкірі. Він дає сяйво, він зволожує. Це і антиоксидантний догляд. Трошки висвітлює шкіру, якщо це потрібно.
Далі, якщо я знаю, що після цього я буду виходити на вулицю, я наношу SPF крем. В мене ось цей від Histolab, мені його порадив косметолог, я їм супер задоволена, дуже класний SPF, кому потрібно, придивіться до нього. Але сьогодні я буду використовувати не його, а буду використовувати крем, який я вчора придбала в Sephora. Я зупинилась на ось цьому Caudalie Vino Hydra для сухої шкіри, і це типу інтенсивне зволоження. Він йде в баночці. Мене дуже приємно здивувала ціна, він коштував 20 євро. Якщо мені сподобається, то я думаю, що мати такий взагалі базовий зволожуючий крем в своєму арсеналі дуже потрібно. І якщо він мені сподобається, це взагалі буде просто знахідка. Відкриваємо. В нього така дуже густа текстура. Я прям бачу, так, давайте спробуємо. А ні, до речі, я думала, що він буде прям як батер, а ні, як крем. Має дуже приємний аромат. Так. Трошки наношу на руки і потім на обличчя. Аромат чудовий, просто чарівний. Ну, що я вам хочу сказати, перше враження від крему дуже позитивне. Аромат класний, вбирається він швидко, текстура дуже приємна, дуже швидко розподіляється по шкірі. Залишає такий він приємний, мені здається, трошки сяйвом, glow ефект. В кого суха шкіра, тому точно сподобається. Буду тестувати далі і обов'язково розповім, як мені. Далі два фінальних кроки. Один з них – це маска для губ від Laneige. Я її користуюсь вже давно, користуюсь її в ванній кімнаті зранку і ввечері. Вона просто не закінчується. Але реально кльовий продукт на кожен день. І фінально в мене крем під очі. В мене від Melume, це новий крем в моєму арсеналі. Але я його вже встигла потестувати, мені він дуже подобається. У нього дуже кльова текстура. Він також дуже швидко вбирається. Він дуже кльово лягає під консилер. В кого взагалі суха шкіра під очима, це ідеально. Він її трошки висвітлює, надає сяйва. Шкіра виглядає під очима просто дуже молодою, дуже свіжою і дуже відпочилою. Користуюсь їм більше місяця. Ефект мені дуже подобається. Шкіра під очима почала виглядати прям набагато-набагато краще.
Так, ну що, ми закінчили. Це така базова рутина, яку я роблю 100% кожного дня. Звісно, засоби можуть трошки змінюватись, я можу інколи використовувати маски, можу використовувати якісь ексфоліанти, але про це я вам розповім вже пізніше. А сьогодні це ось такий базовий-базовий набір, який, мені здається, має бути у кожної. Мій догляд, він направлений на таке трошки омолодження, на свіжу шкіру, на сяйво, на інтенсивне зволоження, тому ці всі засоби просто ідеально цьому відповідають. А далі, якщо я, в принципі, буду виходити на вулицю, інколи навіть коли я не виходжу на вулицю, я все одно використовую SPF. Сьогодні я, мабуть, пропущу цей крок, тому що буду зараз вдома працювати. Але так, це все. Я вам дуже дякую за перегляд цього відео. Не забувайте на мене підписатися, поставити лайк або залишити коментар, якщо вам сподобалось це відео. Або, можливо, у вас є якісь побажання щодо відео, які б ви хотіли бачити на моєму каналі. Буду дуже рада почути. Дякую та до нових зустрічей!